Привіт-привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про лінійку Wellosophy. Ви коли гортаєте каталог, ви її бачите. А багато хто з людей навіть не вникає, що це за продукт, а багато людей уже більше десяти років, ну хто скільки, споживає цей продукт і отримує класний результат. Є продукти для дорослих, є продукти для дітей, і також є продукти, які ми споживаємо кожного дня на постійній основі, а є продукти, які ми періодично споживаємо по своїм потребам. Загалом Wellosophy лінійка у нас більше десяти років в компанії Оріфлейм, з дві тисячі дев'ятого року вона з'явилася. Розроблена вона одним із найкращих вчених світу, розроблена в Швеції, виготовляється по стандартам джі ем пі і має дуже багато різних сертифікатів якості, тому цей продукт безпечний в першу чергу, якісний і дійсно який дає для нашого організму результат. За всі ці десять років споживають тисячі людей цей продукт в шістдесяти країнах світу. І я ні разу не чула ніякого прецеденту, що щось не так і якась була претензія для компанії, до компанії Оріфлейм стосовно цього продукту. Тому я вважаю, що все окей, і дійсно він працює, і дійсно він безпечний. Ну і більше десяти років сама особисто його споживаю, даю своїм дітям і також чоловіку, своїм мамам. Тобто, ну, ви розумієте, що довіра до продукту дуже велика, тому що я про нього багато знаю і на собі вже бачу результат. От, ось така коротка історія. Постараюсь відео зробити коротко, саме роздивимося ми тут два питання. Перше питання, чому цей продукт необхідний для нашого організму кожного дня? І дівчата дуже просили таку інформацію, як, як цей продукт може допомогти схуднути при умовах, що не дуже хочеться відмовлятися від усього. <laughs> В общем, ось така є, такий запрос, скажімо. Ну, от так от, якщо говорити про те, чому цей продукт необхідний для нашого організму. Ну, якщо дуже-дуже коротко, то в нашому організмі кожного дня народжується двісті мільярдів нових клітинок. І от щоб вони народжувалися, ці клітинки, якісними, правильними, то їм потрібно, щоб вистачало все, що білків, правильних білків, вітамінів, макро-мікроелементів должно, повинно бути вдосталь, щоб клітинки народжувалися здоровими.
Коли, ну, давайте будемо чесними, ми розуміємо, що наше харчування зачасту далеко від ідеального. Ми їмо і зажарене, і, і печене, і тортики. І ну, не завжди це їжа дійсно якісна. Ну, вряд ли ми всі їмо прямо якісну е, червону рибу два-три рази на тиждень, щоб отримувати омегу три. Омега три у нас в організмі не синтезується, не виробляється. Її треба приймати звні з продуктами. Так от, не завжди є можливість отримувати якісні продукти, щоб ну, в повній мірі отримувати омегу три. Якщо ми будемо говорити про інші якісь мікро-макроелементи, така сама ситуація. І я думаю, ви за собою замічаєте, що коли ви поїли, то вроді би ви поїли, там був хороший обід або хороша вечеря, вроді би і наїлися, а хтось і переїв. <laughs> Але через годинку-півтори вам знову щось хочеться їсти. Чому так? Тобто калорій ви з'їли багато, їжі з'їли багато, але вам знову хочеться їсти. Це говориться про те, що ваші клітини, вони в дефіциті саме мікро-макроелементів, їм не вистачає ось цих компонентів, щоб будувати якісні клітинки і взагалі, щоб їх будувати нові, да, які народжуються. І таким чином виходить, що ми знову їмо, знову щось їмо, і, в принципі, ми переїдаємо, ми отримуємо лишні кілограми, а клітинки наші все рівно не будуються прямо досконалими, тому що їм щось все рівно не вистачає. Так от, вітаміни і коктейлі від компанії Оріфлейм в лінійці Wellosophy, вони доповнюють наше харчування, щоб наші клітинки отримували все необхідне для того, щоб вони народжувалися здоровими, будувалися правильними. Наприклад, кожен орган там, через якийсь період времени, часу він уже оновлюється, це вже новий, да, там, нова печінка, у нас нове серце. Наприклад, най, найдовше оновлюється у нас скелет десять років. Тобто кожні десять років у нас новий скелет. І щоб він був міцним, щоб він був якісним, щоб будувалися клітинки якісні, то нам треба про це попіклуватися. Якщо ми говоримо також про кожен орган окремо, то також, щоб були здорові наші органи, тобто нам треба турбуватися, щоб клітинки народжувались кожного дня, кожного дня здоровими. Я під цим відео залишу посилання на інтерв'ю Стіг Стена, який створив цей коктейль, і в нього беруть інтерв'ю. Відео коротеньке, всього вісімнадцять хвилин з переводчиком, тобто там інформації небагато. Там спікер задає йому важливі питання, на які він дає відповідь. Тобто це вже вісімнадцять хвилин з переводчиком, може, я вже сказала про це. І коли ви продивитесь це відео від вченого, ви зрозумієте, наскільки важливо приймати мінімум одну порцію коктейля в день.
І мінімум один wellness-пакетик вітамінів і мінералів для свого організму. Після цього відео, я до цього відео споживала Wellosophy, тому що дуже багато було пройдено тренінгів, навчання від Оріфлейм. Я давно розумію, що це за продукт і як він впливає на наш організм, дитячі вітаміни на, дитя... на дитячий організм, ці на наш. Але коли я послухала Стіг Стена саме в цьому інтерв'ю, я зрозуміла, що цей продукт ну, взагалі буде за мною назавжди. От. Що знаходиться в цьому пакетику? Тут у нас знаходиться така біла пігулочка, тут в ній знаходиться десять вітамін і дванадцять мінералів, дві капсулки омега три. Від омега робиться із чистішої риби, з холодних морів, п'ять ступенів очистки і робиться із тушки риби, що дуже важливо, не із печінки, тому що печінка це може бути токсично, а саме із тушки риби. І сама оболочка зроблена із риби. Ось ця бордова капсулка – це астаксантин, це водорослі, які їхнє, їхнє свойство, вони сильніші, ніж шість тисяч разів, чим вітамін С. Це мощніший антиоксидант, який захищає наш організм від свободних радикалів, від різних інфекцій. І е, також ці капсулки є екстракт черники, що також дуже класно працює для нашого зору. Ось такий пакетик, споживаючи кожного дня, ви даєте своїм клітинкам саме необхідне для того, щоб клітиночки будувалися здоровими і мали можливість з чого будуватися. В коктейлі знаходиться три, коктейль містить в собі три істочника рослинного білка. Білок являється як сам по собі строїтельним матеріалом, так і являється транспортом для ось цих вітамінок в наші клітинки. Тобто <clears throat> саме спожитий білок допомагає ось цим речовинам прийти в наші клітинки, по-простому говоря. Також тут є клітковина, тут е, повільні углеводи, абсолютно натуральний продукт і абсолютно безпечний продукт для нашого організму, який приносить тільки користь. Є коктейль для перекусу, і суп є спаржевий для перекусу, а є коктейлі і суп для, прямо можна замінити один прийом їжі по всім стандартам МОЗ, малокалорійний, але ви отримаєте також всі поживні речовини. Я вам його теж про нього розкажу і покажу. Тобто, я думаю, що на цьому етапі вам зрозуміло по-простому, яку роль відіграють ці продукти і чому вони необхідні для нашого організму. Насчет безпечності, гарантії якості, це гарантує компанія і дуже багато уже споживачів.
Так, до речі, якщо говорити про просто користь на кожен день, то ось це набір Life Plus. Набіри Life Plus є декілька варіантів. Це один із самих доступних, це коли коктейль для перекуса і Wellness Pack. Wellness Pack окремо є для чоловіків, це для жінок. Ось це мінімум, який кожного дня буде давати вам гарний імунітет, гарне самопочуття, енергію, сили, тобто ну, все, що потрібно для нашого організму. Далі, якщо ми говоримо про схуднення, да, тобто як він допомагає в схудненні, і також безпоко-, без, безпокою багатьох не хочеться відмовлятися, да, від усіх інших продуктів. Значить, дивіться, тут все дуже просто. Якщо ми в звичайному житті недоотримуємо вітаміни, макро-, мікроелементи, все, що я проговорила вище, і вирішуємо схуднути і сідаємо на дієту якусь, ми починаємо себе ограничувати в кількості їжі, в якійсь конкретній їжі. І якщо наш організм тоді недополучав при тій кількості їжі, а зараз він ще більше недополучає мікро-макроелементів для побудування нових клітин, бо ми зменшили свої там порції, або взагалі там раз в день їмо і п'ємо тільки воду. Да? Тобто, ну, різні є дієти. От. І наш організм отримує колосальніший стрес і колосальніший дефіцит всіх вітамінів, білка і макроелементів для того, щоб будувати нові клітини. Предположим, ви успішно витримали дієту свою, ви схудли і починаєте знову входити в той ритм, який був раніше. Хтось робить це вірно там поступово, хтось робить це різко, але рано чи пізно у вас все рівно ваші кілограми зачасту вертаються і вертаються ще й з друзями. Тому що ваш організм пам'ятає, що вдруг ви знову вирішите мене знову корм... голод, на голод посадити, да, то я вже буду запасатися. І, як правило, організм починає відкладувати собі про запас на той випадок, коли ви знову його почнете обмежувати в їді. Так от, якщо ви будете правильно харчуватися, зараз розкажу як, і споживати мінімум ось цей набір кожного дня, ваш організм не буде в дефіциті, у вас не буде Тобто ви знижаєте повільно вагу свою, і у вас не буде різкого возврата ваги назад, тому що в вашому організмі не буде стреса, організм не буде запам'ятовувати, що ви там голодали, і у вас буде все нормально. Ну, якщо ви з часом знову там не роз'їстеся. Тобто, ну, тут уже все ось тут, в нашій голові. Вот, Стіг Стен пропонує три програми для зниження ваги. Тобто перша програма є, на ній можна бути тільки два тижні, це інтенсивне зниження ваги, коли ви відмовляєтесь повністю від вуглеводів, коли ви споживаєте тільки один раз на добу білки і заміняєте це все велнесом, з коктейлями або супами для перекусу, або для той поживний коктейль, або поживний суп. І так можна два тижні. Потім у вас є програма Optimal. Це коли ви вже більше споживаєте їжі і ви один раз заміняєте прийом їжі на коктейль або суп. От. І далі, коли вже ви досягли свого бажаного, своєї бажаної ваги, у вас вже йде є програма «Баланс». Тобто ви за цей час звикли кушати по-іншому, ви за цей час набули нових корисних звичок, і ви вже для вас це вже ваш стиль життя, але ви все рівно залишаєте не тому, що щоб тримати вагу, а тому, щоб бути здоровими, <laughs> щоб покращувати своє здоров'я. Тобто дружити з цими продуктами завжди. Тобто, якщо я хочу бути здоровою завжди, то я приймаю цей продукт завжди. Але це не ліки. Це продукт, який нам допомагає отримувати все необхідне для нашого здоров'я. Так от, є можливість піти прямо строго по цій програмі і відмовитись від солоденького, від жареного, від пиріжечків, да, тобто відмовитись від того, від чого вам страшно. А є другий варіант – це просто включіть в свій раціон вітаміни зранку після сніданку, для того, щоб ваш організм отримував все необхідне. Порцію коктейля поживного або порцію коктейля для поживного або для перекусу. От. Наприклад, дивіться, як це працює. До коктейля, до сьогодні ваш перекус може виглядати так: чашечка кави і круасанчик, чашечка кава і тортик. Ну, мало там користі, але калорій багато, да? І плюс, наскільки вам цього хватить. Якщо ваш перекус буде коктейль, в якому є поживні речовини, які насичають ваш організм, і має в собі всього сімдесят кілокалорій, то подумайте, від чого ваш організм краще знижувати буде вагу, від якого перекусу? Звісно, що від цього. Але якщо ви тільки ось це зробите, ось цю дію, то ваша вага буде знижуватися поступово, поступово, поступово. Якщо ви до цього перекусу корисного добавите поживний коктейль або е, суп, ой, не то показала, або wellness суп грибний, поживний, і ви заміните цим, це ви заміняєте свій перекус солоденький на корисний, тут ви заміняєте свій обід або свою вечерю. І уявіть, що у вас лежить в тарілці на вечерю або на обід, скільки ви з'їдаєте кілокалорій. А тут ви з'їсте білок, вітаміни, мінерали, клітковину, повільні вуглеводи, але при цьому ви з'їсте всього двісті кілокалорій. І як ви думаєте, якщо ви перекус заміните на такий коктейль, а вечерю або обід на такий коктейль, ви схуднете? Поступово ви теж схуднете і навіть швидше, чим тільки з одним коктейлем для перекусу. О, тобто тут, в принципі, програму треба підбирати індивідуально по вашим звичкам, по вашому характеру, але це ті продукти, які можуть вам допомогти безпечно знижити, знизити вагу, і вона потім до вас не повернеться. Тобто без стресу. І я впевнена, що вам сподобається те, як ви себе будете відчувати, от, і як себе організм буде поводити. Тому що, коли ви будете отримувати всі необхідні макро-мікроелементи, все, що я вам перечислила, ви замітите, що ваш організм хоче менше солодкого, що він хоче менше вже якогось е, такого некорисної їжі, він буде хотіти більше фруктів, більше овочів, більше зелені. Ви будете, організм ваш, знаєте, як то вернеться до якогось природнього е, нашого, не знаю, програмування, я не знаю, як це правильно сказати, але ви побачите, що ваш організм буде тягнутися до того, що корисне, вмісто того, що не корисне. І ось так поступово якісь печенюшки вже будуть не такі гарненькі. Уже спокійно ви будете дивитися на тортик і казати, та ні, я в принципі не так сильно хочу, щоб його зараз з'їсти. І ось так навіть ваші за цей час ваші звички, вони зміняться. І ваші харчові ось ці смаки, вони також зміняться. От. Тому коротко я вам пояснила, чому цей продукт важливий для нашого організму і як він може допомогти в зниженні ваги. Є багато програм, кешбеків, знижок, підписок, як цей продукт можна замовити вигідно, щоб вам це було економічно вигідно. І окрім, якщо ми говоримо про зниження ваги, і не тільки, якщо ми говоримо про гарне самопочуття, обов'язково треба включити в своє життя спорт. Знайдіть те, що саме вам подобається. Комусь подобаються танці, комусь подобається тренування, хтось ходить в тренажерний зал. Я люблю біг, тобто я люблю бігати. О, тому що, що подобається вам? Але якщо вам взагалі нічого не подобається і у вас немає часу на спорт, ну просто його фізично немає, ну нема де його взяти. Але ви кожного дня, наприклад, ходите на роботу або їздите маршруткою на роботу. Засічіть собі, де ваші десять тисяч кроків кожного дня. І, наприклад, ви можете їхати з роботи маршруткою і вийти з, е, на якісь там остановки і три, три зупинки пройти е, пішки. Мисля прийшла, озвучу. Наприклад, у вас там, де ви сідаєте на роботі, у вас загрузка в робо-, час пік, в центрі гор-, міста живете, час пік, у вас загрузка, ну, маршрутки стоїте в чергі. Я знаю, що таке буває, сама з Миколаєва, тридцять хвилин, сорок хвилин можна стояти в чергі. Так можна засікти від роботи десять тисяч кроків, пройти туди, де вже цієї черги немає, де розсосались уже, і вже там з якоїсь зупинки, де немає такого наплива, легше сісти, бо вже ті, хто там сів, вони вже повиходили. А ви десять тисяч кроків пройшли, спокійненько, не чекаєте черги, зайшли собі в маршруточку і доїхали вже до свого району, до, до свого дому. Тобто знайдіть, де ваші десять тисяч кроків, і кожен день їх робіть. І в ці десять тисяч кроків також будуть гарно працювати як на самопочуття, так і на зниження ваги, якщо є така потреба. А, ось так. Якщо, ну, звісно, що я не розповіла все. Це така велика тема, дуже багато пройдено тренінгів, семінарів, навчання, вебінарів від компанії Оріфлейм. Про кожен продукт є що розповісти, це така йомка тема. Так само, якщо говорити про схуднення, це доволі йомка тема і краще говорити на цю тему індивідуально. От. Ну, але точно, до речі, зараз знову буде на наступному тижні навчання, п'ять днів, буду знову навчатися.
І коли пройде це навчання, і вже навчань багато пройдені і марафонів від компанії Oriflame, хочу запустити своє навчання в телеграм-каналі. І саме, саме думаю про те, щоб запустити марафон для схуднення. Тому, якщо вам це цікаво, і ви ще не в Oriflame, не в якій команді, а хто в моїй команді, то welcome уже, то я вас запрошу. Буду говорити про це в сторіс. От. І сама хочу знизити вагу. І разом з вами ми можемо це зробити. Що, як, буду розповідати в цьому каналі, як нас навчив Oriflame. Все, надіюсь, вам інформація була корисною. Ви щось для себе підчеркнули. Посилання залишу, як і обіцяла, під відео. І також залишу посилання оформити дисконт в моїй команді. Таким чином ви будете в моїй команді, і коли я буду запускати марафон, ви про це будете знати і будете в тому телеграм-каналі, де потрібно бути. Але точно скажу, на цей марафон треба буде йти мінімум з підпискою на коктейль, мінімум. А в ідеалі з підпискою на Life Plus. Чому? Тому що саме успіх і безпечність, і зниження ваги без стресу для організму дають оці продукти. Тобто немає сенсу сідати на якусь дієту, на якесь правильне харчування і очікувати, що буде все чики-піки. Тобто от саме цей продукт дає можливість знизити вагу безпечно, в першу чергу, знизити її, і вони, ці кілограми до вас не повернуться, як це зачасту після звичайної дієти. Будемо і крокувати, будемо і зарядку робити, будемо все робити також в чаті, тому welcome, запрошую, приєднуйтесь. Всі питання залишаю посилання на Телеграм, пишіть мені в Телеграм в особисті. До зв'язку!